Вітаю, друзі, з вами Lemok. Почали надходити но- е, нагороди річні за натиск. Відповідно, вже можете забирати, хто що заробив. Я не грав, чесно кажучи, взагалі не грав, максимум проходив оці от щотижневі завдання, і то зараз останню цю от ітерацію цього натиску взагалі останні два тижні не грав. Відповідно, десь там в срібло <clears throat> я залетів. І мене цікавить, де ж мій аля чесний. Уф, ну виглядає воно реально круто. Туру. Вау. Ну, чесно кажучи, анімація реально крута. Так, що тут брати? Ну, перш за все, я буду брати оце от. Нехай буде. Нагороду отримано. І у мене ще одна десяточка в ангарі. Ну, зараз не треба качати хевіка. <laughs> Він у мене вже от є. А, виглядає <clears throat> солідно, звичайно, хто там зайняв більше ліги, хто грав у це а, натиск, <laughs> як би це назвати <laughs> культурніше, то, в принципі, там стиль, напевно, крутіший. Я, чесно кажучи, не переглядав, там ні стріми, нікого. Ну, мені, чесно кажучи, достатньо і отакого. Тобто я поставив, <clears throat> поставив собі ціль, <clears throat> вибачаюсь, виключно забрати дану машину собі на аккаунт. А, відповідно, просто граючи кожного тижня там, мені вдалося це зробити. Умовно кажучи, просто проходячи щотижневі завдання. А більше я навіть і не старався, хоча можна було зайти далі за золото, звичайно, однак, ну, в принципі, ну, нащо воно мені, чесно кажучи. І так, і так піде. А, загалом, такі от справи, пишіть, будь ласка, в коментарях, а яку саме лігу зайняли ви. Гарно дякую вам за перегляд і бувайте.